Державна автомобільна інспекція Вінниччини представляє програму «На варті доріг». Сьогодні у випуску. Державтоінспекція Вінниччини розпочала проводити комплекс профілактичних заходів на пасажирському транспорті «Автобус 2015». Працівники ДАІ перевіряли виконання вимог дорожніх знаків водіями автомобілів по вулиці Соборній. Справжнє свято для малечі організували працівники Державтоінспекції у День захисту дітей. Інспектори ДАІ Вінниччини розпочали профілактичну роботу із дітьми, які відпочивають у літніх таборах. В рамках проведення профілактичних заходів на пасажирському транспорті «Автобус 2015», які проходять з 1 по 30 червня, працівники Державтоінспекції здійснюють посилений контроль за наданням послуг з перевезення пасажирів. Викликано це в першу чергу ростом автопригод за участі пасажироперевізників.
Якщо взяти по кількості дорожньо-транспортних пригод, в поточному році на території області зареєстровано 4 дорожньо-транспортних пригоди, в яких 4 особи загинуло і 14 осіб травмовано. Особливо було одне резонансна дорожньо-транспортна пригода з важкими наслідками, це в Немировському районі, в якій в цій дорожньо-транспортній пригоді, значить, загинуло 3 особи і травмовано було 11 осіб.
Особлива увага звертається на підготовку автотранспорту до перевезення пасажирів, проведення щозмінного медичного огляду водіїв та дотримання вимог правил дорожнього руху. Впродовж місяця інспектори ДАІ здійснюватимуть нагляд за дотриманням правил дорожнього руху водіями автобусів.
Працівники Державтоінспекції інтенсивно працюють по даному напрямку. Вже біля 500 порушень правил дорожнього руху грубих виявлено працівниками ДАІ, що скоювали водії автобусів при перевезенні пасажирів.
На жаль, і досі трапляються випадки, коли водії автобусів перевозять пасажирів, перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння.
Виявлено 7 водіїв, які в стані алкогольного сп'яніння керували даними транспортними засобами. Також було виявлено водія сполученням Бершадь-Вінниця, який перевозив пасажирів також в стані алкогольного сп'яніння.
Від водіїв пасажирського транспорту вимагають не лише безумовного виконання правил дорожнього руху, а й ввічливого ставлення до громадян під час здійснення рейсів. В свою чергу вони нерідко скаржуються на негативне відношення до них і самих пасажирів.
Це щоб було краще, так само і до нас відношення, і наше відношення до пасажирів.
Ну, так само пасажири, щоб відносились трошки краще.
Пасажири трошки стали нервні, трошки не слухають нас, просиш їх: не піднімайтеся, не стійте. Старенька жіночка, вона ще їхати і дві остановки, вона ж стоїть надо мною вже, от, нагнулася, і вже їй треба вийти. Ну, коротше, люди не слухаються нас зовсім, пасажири.
Саме більше порушень – це порушення правил перевезення пасажирів, тобто кількість місць в автобусі не відповідає тому, скільки пасажирів беруть водії, в результаті чого це велике порушення у зв'язку з тим, що є певні незручності як для пасажирів, так і для водія, який керує транспортним засобом. Також перевищення швидкості, велика кількість виявляється працівниками ДАІ таких порушень. Правила маневру – це пересікання суцільної лінії, порушення проїзду перехресть і таке інше.
Які б жорсткі міри не приймалися до порушників правил дорожнього руху, головне – це безпека пасажирів, стверджують УДАІ. І для злісних порушників вони лише посилюватимуться.
Працівники ДАІ розпочали інтенсивно працювати по даному напрямку, будуть виявляти таких порушників правил дорожнього руху. Ми будемо звертатися до керівників даних підприємств для того, щоб їх запрошувати на лекції, для того, щоб вони розуміли, до чого приводять такі дорожньо-транспортні пригоди, коли порушуються правила дорожнього руху. Також будуть складатися за грубі порушення адміністративні протоколи, де будуть певні санкції до них прийматися. І велику профілактичну роботу будемо робити, це бесіда з водіями щодо недопущення порушень правил дорожнього руху.
Неодноразово на адресу керівництва управління Державтоінспекції надходять скарги, що водії транспортних засобів грубо ігнорують вимогу дорожніх знаків по центральній вулиці міста Соборній, а саме пункт 3.2 «Рух механічних транспортних засобів заборонено» та порушення правил зупинки і стоянки. Дорожній знак 3.2 «Рух механічних транспортних засобів заборонено», який встановлений на в'їздах на вулицю Соборну, забороняє рух автомобілів, обладнаних двигуном внутрішнього згорання або електродвигуном. Дія дорожнього знаку не поширюється на транспортні засоби, що рухаються за встановленим маршрутом, та ті, що обслуговують громадян чи належать їм, які проживають або працюють у цій зоні. У таких випадках водії повинні в'їжджати до позначеної зони і виїжджати з неї на найближчому перехресті до міста призначення. Те, що центральна вулиця міста не має бути завантажена транспортом, підтверджують її мешканці.
Центр міста — це раз. А по-друге, як в центрі міста яке ДТП, це також не дуже приємно.
В центрі міста транспорту не треба. Повинні люди гуляти спокійно і щоб машини не наступали на голову. То центр міста повинен бути вільний, але для цього треба розв'язки, потрібні нормальні європейські дороги.
І ми надіємося, що вони дуже швидко будуть, хоча б в Вінниці.
Проведена співробітниками ДАІ операція по виявленню порушників показала, що водії свідомо ігнорують ці правила. Впродовж 3 годин вони склали 26 адміністративних протоколів.
Адміністративний протокол складається за порушення вимоги дорожнього знаку 3.2 «Рух заборонено на вулицю Соборну». Штраф передбачається за це мінімальний 255 гривень, максимальний 340.
Державтоінспекція Вінниччини відзначила Міжнародний день захисту дітей конкурсами та подарунками для малечі.
1 червня ми і в парку зустрічалися з дітками, також проводили різного роду ігри. Ми виставили там службову техніку спільно з мерією. Була запрошена Державтоінспекція туди для того, щоб долучитися і провести цю акцію, для того, щоб дітки запам'ятали. Ну а наша задача основна яка? В доступній формі довести дітям про безпечну поведінку на дорозі. Я сподіваюся, що нам це вдалося. Дітки були задоволені.
Також 1 червня, у День захисту дітей, у дитячій планеті аніматори влаштували різноманітні конкурси для дітей, які відвідали розважальний центр. Крім ігрових конкурсів, інспектори ДАІ знайомили дітей з дорожніми знаками, розміткою, світлофорами та правилами безпечної поведінки на дорозі.
Хочу подякувати за співпрацю облДАІ. Так як в останній час проводилось багато заходів саме для діток, для їхнього виховання майбутнього. І щоб вони дотримувалися правил дорожнього руху, вже з самого дитинства ви прививаєте саме діткам, так як це, ну, необхідно.
Цього дня інспектори ДАІ нагородили і переможців фотоконкурсу «Безпечна дорога», який проходив на сайті ДАІ. За результатами інтернет-голосування перше місце посіли сестрички Марія та Софія Чемерис. Вони набрали 103 голоси. Друге місце – Левандовська Яна, 50 голосів. А третє місце посіла Екатерина Заверуха. Вона набрала 16 голосів.
Дякуючи однокласникам Марійкиним, дякуючи садочка, підтримка батьків, також дякуючи сусідам, родичам, кумам, знайомим, ми набрали 103 голоса. Тобто, правду кажуть, немає 100, не имей 100 рублей, имей 100 друзей. Ми їх маємо, ми маємо їх більше навіть. Тому ми перемогли в цьому конкурсі.
Цього дня кожен бажаючий мав змогу перевірити свої знання з правил дорожнього руху та отримати дитячий посібник з правил безпечної поведінки на дорозі. Цього ж дня інспектори побували у дитячому будинку «Гніздечко». Протягом 10 років Державтоінспекція міста Вінниці підтримує цей підшефний заклад. Тому у День захисту дітей вартові доріг та працівники міського відділу міліції привітали дітлахів з міжнародним святом. Для вихованців закладу правоохоронці підготували солодкі подарунки та спортивний інвентар.
Не виняток тільки сьогодні, в День захисту дітей, а неодноразово ми приїжджаємо в даний навчальний заклад, значить, привозимо дітям подарунки, дивимося їхні виступи, концерти. День захисту дітей, в зв'язку з тим, що у них розпочинаються літні канікули, значить, ми їм привезли спортивний інвентар, для того, щоб вони гарно відпочили на літні канікули, оздоровилися і отримали масу задоволення.
Самі ж вихованці дитячого будинку були раді почесним гостям та виразили свою подяку у віршах, піснях та підготували чудовий концерт. Літня пора додає роботи співробітникам ДАІ, об'єм якої, незважаючи на канікулярний період, невпинно зростає. Адже в цей період діти залишаються без шкільної опіки, що може призвести до дорожніх автопригод. Аби запобігти можливим трагедіям на дорогах, співробітники ДАІ вишукують найкращі методи профілактики дорожньо-транспортних пригод з дітьми і розпочинають цю роботу влітку в оздоровчих таборах.
Розпочалося літо. Державтоінспекція Вінниччини вітає всіх діток з літніми канікулами. Вони успішно закінчили школу. Ми їм бажаємо протягом літніх канікул гарно відпочити, набратися сил, енергії, вражень, нових знайомств з дітками. А ми будемо старатися з цими дітками зустрічатися під час літніх канікул, тому що практично у нас в кожному районі є дитячі табори відпочинку. Ми згідно окремого графіка, у нас є розроблений графік на весь літній період, ми будемо з ними зустрічатися і знову ж таки в ігровій формі, в пісенній формі, в віршовій формі ми будемо нагадувати діткам про безпечну поведінку на дорозі.
Більше 15 років працює табір «Зорепад», який існує на базі Вінницького міського палацу дітей та юнацтва імені Лялі Ратушної. 3 червня до них завітали співробітники міського відділу ДАІ.
Цього року збільшилась кількість дітей, цього року їх 205 чоловік, тобто 7 загонів. Ми, як завжди, підготували дуже насичену програму. Діти будуть мати можливість відвідувати різноманітні гуртки, а це плавання, футбол, умілі руки, юний художник, комп'ютерна техніка і два нових гурточка – це гурток «Спілкуємося англійською» та ігротека англійською мовою. Щодня на дітей чекають різноманітні масові заходи. Ми протягом табірної зміни відвідаємо кінотеатр Коцюбинського, театр Садовського. За підтримки міської ради відвідаємо аквапарк та дитячу планету «Шок». І ось така програма щодня, щодня, щодня дуже насичена.
Профілактичною роботою охоплені усі дитячі табори. Наразі при кожній загальноосвітній школі працює дитячий табір відпочинку. Лише у Вінниці їх налічується 27. Інспектори ДАІ відвідують усі ці дитячі відпочивальні заклади, щоб нагадати дітям про безпечну поведінку на дорогах. Жодна дитина не залишиться поза їхньої уваги.
Хотілося б знову ж таки звернутися до батьків. Шановні батьки, не залишайте дітей віч-навіч з вулиці. Кожного ранку нагадуйте їм для того, як правильно, щоб вони себе поводили на дорозі. І завжди будьте в першу чергу прикладом для них. Так, як ви будете робити, так і вони, дітки, будуть унаслідувати вас. У безпечній поведінці показуйте їм приклад. Я сподіваюся, що тоді оцих автопригод за участю діток, тому що все ж таки вони є, буде в нас все менше і менше.